З якими думками він засинає? Про що він може думати? Він думає про, про якісь е, е, перемоги, а, такі, знаєте, він бачить вас е, переможницею в чомусь. І що ви можете задовольнити свої потреби, він це бачить, що ви а, задоволені, він вас бачить задоволеною, а, приголомшливою, так, приголомшеною, такою, що чимось превзошла інших людей. Може, він вам заздрить. Да, хотів би він відносин, і він думає про це, думає. Ну, можливо, ви не дуже близькі буваєте, не, не так, не так часто, як це хотілося б йому. Бо такі близькі стосунки його, його би задовольнило з вами. Але поки, поки що він тільки вас уявляє, а цього немає в реальності. Він уявляє вас. Він уявляє вас е, сильною, могутньою такою, що ви можете, здібні на щось більше, е, чим оточуючи. Тобто він вас бачить е, послідовною переможницею в чомусь. Тобто він вас а, уявляє через компліменти до вас. Тобто може а, казати якісь компліменти, що ви виглядаєте для нього достатньо щирою такою, і йому подобається те, як ви себе поводите з ним. Можливо, ви даєте йому тепло, свою якусь а, пристрасть, те, що у вас є якась гармонія, щось таке, він може це мати, він вас розглядує, розглядує ваші там зачіски, а, шкіра, яка от татуїрована, на ескізі ми бачимо, що татуїрована. Можливо, він бачить, що трохи ущербно в тому плані, що немає навколо або взагалі хоча б людини якоїсь. Це, можливо, він так уявляє, щоб не ревнувати. Зайвий раз, щоб не ревнувати. Він може втомлюватися від думок про вас. А ввечері І ці, е, якісь, а він думає, о чому ви думаєте, він думає, а, намагається передбачити ваші думки, ваші, а, те, що, е, чи, чим ви озадачені буваєте вдень або... Тобто він хоче бути часткою ваших мрій, він хоче бути таким, щоб бути разом з вами. Він не хоче, а він не дуже хоче, щоб ви сама самотньо справлялися з вашими задачами і не пригадували про нього, і вам вистачало б сил, ну, як завжди. Чоловіки хочуть, щоб жінки залежали від них. От дуже схоже так. Можливо, він хотів би вам давати тепло, обіймати і якось так, щоб ви могли радіти поруч з ним. Він бачить вас наодинці, сама з собою, і це його наводить на це, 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 що він хотів би змінити. Як, якось так, що ви розігнали всіх ухажорів, щось таке, що в чомусь перемогли, багато в чому перемогли. І, і він хотів, мабуть, він бачить вас самодостатньо, чрезмерно. Бачить якусь швидкість у вас, можливо, якісь події розвиваються швидко, він думає про це. Він думає про близість, близість, яка може бути. І він це передбачає. Наче це повинно бути обов'язково. Тобто, а, так, світі, от, вона у всій своїй такій красі, десь на природі зображена і прикрашена, і з якимось там щитком, з якимось а, оборудованням так, таке, що може захищатись. Він бачить вас підготовленою особистістю. Підготовлена жінка до відносин з ним. Такою він вас бачить, що ви можете відкритися для нього, для того, щоб він вас проник. І це могло його задовольнити, бо він хоче зігрітися у вас.
Зігріти вас, зігріти самому. Він вже не, він вже не хоче там вивчати щось, а понурюватися в якісь, в якісь знання, таємниці. Він хоче щось таке, що вас буде зближати, просто щоб подія зближення відбулася. От, бачите, що би не, що би не могло там, що би не происходило навколо, він бачить вас плодородною, здатною, що ви можете народити здорове, здорове яких, якихось послідовників, а, возможно, ви маєте яких, якихось послідовників, він вас бачить плодородною. У будь-якому стані, я б, що би там не а, вокруг не діялося б. Він не він хотів би захищати, звичайно. А ось так він вас уявляє, оголеною у ваших, у своїх думках, прикрашеною, з якимись романтичними нотами. Він уявляє вас податливою. Є якийсь запас знань, можливо, досвіду, є якийсь запас і є якісь там підручні допоміж, допом, такі, що підручні средства, які би допомагали вам бути разом на тому путі, куди ви там забрався йти. Він, ну, він бачить, що ви зайняті своїми думками, в оточенні а, якихось тайн. Можливо, він а, хотів би наблизитися, а може іноді не може а, вас уявити поруч, бо ми не, не бачимо вас поруч. Він продовжує. Він теж хоче бути в тих же, в тих же гармоніях, яких оточені ви, бути сильним, бути зможним, але зараз Він не відповідає тим мріям, які він про себе уявляє. Тобто себе він теж бачить, бачить привабливим, красивим, здатним на різні якісь поважні стосунки. Можливо, він розглядає інших жінок теж в своїх, в своїх мріях. І потім може засинати десь так, швидко засинати. Тобто він думає про вас, про те, що ви надійна, надійна для нього партія, для стосунків. Але він потім швидко засинає, і ті образи, які він бачить до, до сну, його допомагають йому спати спокійно. Тому що він бачить, бачить, що він може, має якусь таку підтримку від, від вас, сигнал вашого тіла, що він може якось дістатись вас через ваші якісь недоліки, якісь слабини, якісь жіночі слаб, слаб, в тому, в чому жінка слаба. Можливо, він готує якісь, якісь слова, щось таке, що зможе йому допомогти, заполучити вас як повноцінну людину для жінку для нього. Ваш жіночий образ його задовольняє, і він відчуває себе а, на високих нотах якихось, якихось після своїх роздумів про вас, після того, що він а, пригадує, думає, пригадує, уявляє. Він росте як а, чоловік. А, І його краса теж може розкриватися від того уявлення, яке він має про вас. Тоді, коли ви втомилися, ви його приваблюєте. Він хоче бути поруч. Він хоче, щоб ви забули про свої а, наміри, а, окрім нього. Він хоче, щоб, щоб ви озирнулися і побачили, а чим він займається, а, чи, а, чи, а що він вам може дати. А може вам е, слід порозмовляти з ним, написати листа, написати привіт, там приємні слова якісь, подзвонити, поговорити. Бо поруч, поруч вам було б приємніше, чим наодинці. Всі займаються похожими речами. Він, він теж не, не, не виняток. Він заспокоюється вашими образами, що ви достатньо таємна, достатньо вольова, достатньо маєте силу, щоб пройти через, через всі визови самотності, в досягненні йогу, як привабливого чоловіка для якихось подальших стосунків. Безліч жінок. І всі жінки, і можливо, можливо, він бачить в жінках саме, саме ваш образ. В основному всі округлені, округлені жінки. От які красиві образи. І ви поруч, рядом, і ваш шлях длиною життя. Так він вас уявляє. От, переможницею якоюсь такою, переможницею, якою він хотів би заполучити.